Сьогодні у нас защита титулу, в очередной раз продемонструємо свої навики. Я готовий до всього, знаю, що суперники люблять боротися. До цього ми підготувалися. Покажемо нашу школу, бойову, покажемо майстер клас Прогнозів ніяких не даємо, виходимо, перемагаємо. Комбат у форматі 2 на 2 у ваговій категорії до 140 кілограмів. І це поєдинок, де чемпіони команда-ратник захищатимуть свій титул. І це вже в них другий захист. Тож до діла у червоний кут рингу. Запрошується команда Брати! Ялар Павляк, місто Борислав. Команда брати, база кікбоксинг, ітайський бокс, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу, тепер чемпіонату світу, боєць кулачних поєдинків, віце-чемпіон по профах Польщі та чемпіон України по профах. Досвіду у нас немає іменно на Хард Компат. Немає досвіду, але прогнозів ніяких не даємо. Просто виходимо, перемагаємо, ідемо додому, їсти Макдональдс. Я Павля з Львівської області місто Борислав Представляю команду брати. Неодноразовий чемпіон України з кібоксу, чемпіон світу та Європи, чемпіон світу з моєї тай та професійний боєць 1 У мене база кікбоксинг та тайський бокс. Знаю, що суперники хороші хлопці. Бажаю їм удачі, готовий до всього. Знаю, що суперники люблять боротися. До цього ми підготувалися, але я буду нав'язувати їм свій бій, тобто псхідці. Маса. I really feel yeah. it's my time, think yeah. it's my big dog, walking big top, young veteran, Woo. living less and bet I'm better than, them Woo. this is my ship, I'm a jacket like let them in, yeah but not let them in, they gon' rotate this so I keep the pedal pedaling, started a chain, the cyclist heaven said yeah. this is from God but yeah. I'm not your reverend yeah. not in the pulpit, I'm a pit bull in this element, yeah, said you gon' pull up then settle it, yeah, I've been married to this hustle, this is my ring, watch I step in it, yeah, and I ain't even got a yard but I'ma get in here, watch I touch down, pullin' plans out the clutch, everybody getting crushed, the clutch down, is for us now, have to work something cause I had nothing in my pocket, yeah, I did all that big plans, partners trying to make profits. Yeah, I did all that. And in the signing of Rinhu, Zaproshuitsa, Commander, of, of league, Hard Combat, Ratnik. I'm interested in making ends, opposed to making friends, double bangs. I've been paranoid, I've been a sex, I'll take the check. Finishing his drink should only take a sec, but Mark just cut me off. He told me that i gone Station 10. Друзья, всем привет. Меня зовут Артем Веквич. Я из города Киев. Представляю клуб Ратник. База карате и джиу-джитсу. Опыт пяти лет. Покажем нашу школу боевую. покажем мастер-класс. Мы чемпионы в 140 килограмм. Для нас это будет вторая защита титула. Прошлую защиту мы выиграли секунд за 40. Сегодня все то же самое по плану. Победить быстро, без шума и пыли пройти пацанов. Я Ростислав Пономаренко из города Киева представляю клуб «Братья». Вообще база у меня карате, но также познал джиу-джитсу немного. Более приближенный к смешанному бою, ММА. И сегодня у нас защита титула, в очередной раз продемонстрируем And so on. i had to drop a couple of williams on the tennis chain had to make the image levitate to keep it maintained i might shoot my shot at lma And making ends As opposed to making friends Double bags I've been paranoid Having the safest sex I'll take the check Finishing this drink Should only take a sec But Mark just cut me off He told me that I go on Stage and tan hey. Walk out to my own shit On the main event Givenchy, my cologne after the show She told me that shit Was a favorite sense. Sprint the spacious We could take your friends What happened next You could take a guess Поєдинок Лігі Хард Хомбат у форматі 2х2 у вазі до 140 кг відбудеться за регламентом 3 раунди по 2 хвилини. І команда Червоного Кута. Майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу. срібний призер чемпіонату світу, срібний призер чемпіонату Європи, восьмиразовий чемпіон України з кікбоксингу за версіями ВАКО. Іска ВПКА, чемпіон Польщі серед професіоналів з кікбоксингу Іска. Чемпіон України серед професіоналів за версією ВПК. Олег Павляк! І його партнер по команді, його брат триразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон світу з тайландського боксу, чемпіон Європи з кікбоксингу, восьмиразовий чемпіон України з кікбоксингу, професійний рекорд в розділі к 1 5 перемог, 0 поразок. Чемпіон України серед професіоналів. Остап! Павляк. І разом вони команда. Брати! Дворазовий чемпіон України з професійного карате. Багаторазовий призер чемпіонатів України з бойового самбо. Ростислав Пономаренко! Абсолютний чемпіон України з Кілкушин карате. Чемпіон Кубка України з Кілкушин карате. Триразовий чемпіон України з професійного карате. Срібний призер чемпіонату України з бойового самбо. Чемпіон Києва з Греплінгу за версією ADCC. Артем Веклич! І вони чемпіони ліги Хард Кобат! Команда! Веклич переможці гран-при, регулярні учасники Hard комбат, ну їхні суперники. Ну, цікава команда. Павляк, Олег і Остап, кікбоксери, дуже титуловані. Антон Веклич і Пономаренко Хлопці з Кіокушина. Скаратегія Окушин. Хоча у Пономаренка ще й боротьба дуже хороша. Ну і веклич, в принципі, додає у цьому компоненті. Нічого не будемо прогнозувати, mm, будемо спостерігати. Ну, у них така боротьба на рівні. І ратник взагалі якось... ну, чемпіони, чемпіони по-перше, а по-другому, ну, по-друге, вони на якомусь заряді зарядіному вилітіли. Бачимо там все дуже щільно. Обмін ударами. Брати дуже добре поляки відчувають один одного і командно працюють. Ну а у радника теж напрацьовано все. І знову знову. Таке, такий колективний бій. Опа! Веклич виконують зараз зверху. Зараз в їхній парі. Ну а нам показують. Другу пару Пономаренко переводить. Знову ж таки він зверху, але шию забирає його суперник. Сідає зверху. Пономаренко. І це шанс провести больовий. Він зараз трикутник проводить, але Павляк не здається. Веклич також виконує кидок. Ой-ой-ой, що робить Пономаренко? Зараз він сідає зверху. І веклич також іншого брата не бере на больовий важкий ліктя. Що? Здається, здається, Та, там розбивай, теж близький, розбивай, близький веклич до того завершити. Він також ліття проводить. І Панемаренко навіть не втручається. Дає веклич розібратися з опонентом. Ні, перетерпів. Павляк в молодший, наскільки молодший брат. І Ратник вдвох проти одного. Ну, що ж, буде ще другий раунд. Ну, тут важко буде вийти на, на другий я раунд. Я думаю, але... що ратник тут завершить це протистояння, коли захоче. Брати залишаються у грі, але один проти двох ратників. Виходить Пономаренко. Але й страхує поруч. Пономаренко переводить. Дуже правний борець. Призер чемпіонат України з бойового самбо неодноразовий. Зараз дуже зручне у нього положення. Ну, мені важко вже заходить за спину. бо тут... Заходить за спину і задушливо зараз буде виконувати. Тут немає варіантів просто. Не вдається забрати шию поки що, але позиція вигідна. Втім, рефері піднімає спортсменів. Да, думаю Веклич пішов в, в бій. До, також виконує кидок, добивання зверху. Жорстко доволі пробиває і забирає руку, але ну, не підготував. Трохи не, не допідготував. Не Немає там опори для важеля, але Але у трикутник бере. ноги і закриває трикутник. Тут дуже важко буде зараз витерпіти це все. Ратик перемагає. Браво! Оркову перемогу у цьому надзвичайно драматичному поєдинку здобуває команда «Синього Кута» команда Ратник. Досі чемпіони лінії хардкоба. Також вітання їхнім суперникам. Вітання команді брати і кілька слів від чемпіонів. Хлопці, як другий захист ститул, вдався, не вдався, наскільки все заплановано втілили в життя. Ребят, всем привет! Прекрасного всем вечера. Благодарю каждого за поддержку. Ребят, что хочу сказать. Все по плану. Прошли без шума и пыли, без лишней суеты. Благодарность тренеру. Брату моему. Ребят. Благодарю каждого, кто поддерживал, болел за нас. Отдельная благодарность организации, организаторам за то, что дают такую прекрасную возможность проявить себя. Ребят, всех обнял. Ратник Сила, ОС! Еще хочу добавить. Это была тяжелая защита титула. Огромное уважение пацанам. Поаплодируйте им. Только уважение. Ну, кілька слів від братів. Чого не вистачило? Бо гарно. гарно. Е, Всім доброго дня. Що е, сказати, що не вистачило. Ми коротше не шаримо, як в обнімашках, і ми ударники, тому пацани нас ціло перевели. І за рахунок по факту цей. А так, якщо ну, пацанам респект, то їхня стихія, їхня. E, ну, вони вже там як в воді, а ми e, взаміни їх напевно викличемо на якісь сутоводарці буксіра. Тому що там кулаки давайте, чи Кейван, чи Thai. Ми приймемо, що я, що брат, кілька слів від вас, бо тут просто емоції вирують. Всім ще раз доброго вечора. Дякую за хорошу організацію турніру. Чуть-чуть не вийшло. Що я хотів зробити, лишився один проти двох. Скажу так, я був готовий. Просто коли ви міняєтесь двоє чи складніше. Робити 70 кілограмів, можу виступати проти одного по любим правилам. Хоч кінг Конг, 70 кілограмів робити, вилітаю по-любому спорту, але один на один. Все, дякую.